Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 735-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі окупанти чотирма балістичними ракетами ударили по Покровську. Постраждалих немає. Зруйновані та пошкоджені адміністративні будівлі, заклади освіти, багатоквартирні та приватні будинки.
Протягом минулої доби відбулось 102 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснив 141 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.